Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, звуть мене Аня. Давайте сьогодні подивимось бліц по новинах. Коротко, чітко, ясно, що може бути. Так? Перше питання, давайте розглянемо, чи всередині лютого стануть відомі плани щодо перемир'я в Україні. Чи всередині лютого стануть відомі плани щодо перемир'я в Україні? Так, щось буде озвучено, але фактично, дивіться, нам показують, що ситуація складається, на жаль, не на нашу користь. Дуже великі якісь надії на саме цей план, але чомусь він як призупиниться, тобто йому не дадуть повний хід. Підуть обговорення, якісь кулуарні домовленості, кожен буде один за одним спостерігати, будуть якісь навіть безглузді якісь моменти пропонувати. В мене таке відчуття, що нам покажуть щось, щоб нас відволікти. І це зовсім не те, що, бачите, три сторони. Домовленість трьох, три боки. Це не те, насправді, до кінця, що обговорюють. Є ще документ. Цікаво, до речі. Я люблю такі моменти. Чи справді всередині лютого стане відомо, як закінчиться війна в Україні? Чи стане всередині лютого відомо, як закінчиться війна в Україні? Як руйнування закінчиться? Розумієте? Не буде ще складена зброя. Ні, ще будуть сильні обстріли. До речі, там якраз серединка, друга половинка, може бути щось трошки загостритись навіть. Є загроза для інфраструктури. Об'єкти на воді, біля води. Він буде тиснути ворог. А чому він тисне на нас зараз? Щоб прибрати нас з води. Подивимось, як програють. Щоб ми не змогли щось робити в морі.
План перемир'я нам покажуть згодом. Те, що нам заявлять, буде стосуватись тільки одного аспекту, тобто не все. Все інше потім. Знову ж таки, сприймати все спокійно, що б нам не казали, це інформація для нас. Друге, хочу питання подивитись. Зміна структури Збройних сил. Чому змінюється структура Збройних сил України? Треба більше ППО, треба більше захисту кордонів. Я думаю, прикордонні щось там будуть ще також зміни. Прикордонники, можливо, їх якось перейменують або додадуть. Чому роблять військові корпуси? Бо великі втрати. Бо треба це зупинити, бо треба навести порядок, чомусь кажуть, серед самих військових. Бо йде якась нова зброя. Який це дасть результат? Для верхівки дасть результат, для хлопців нерозуміння взагалі. Це дасть проблему в тому, що будуть обстрілювати. Я не сподіваюся, що вони не збираються десь їх там разом збирати, шикувати, щось робити. Якісь зміни призведуть до того, що буде влучання ворогом в скупчення особового складу, як у цивільному житті, та у склади. Тобто всі ці зміни призведуть до того, що у ворога буде більше інформації і спочатку буде більше проблем. Не буде там системності, там буде хаос в перші моменти, да? Перший період. Чи буде ця система працювати? Тільки після якогось гучного скандалу, і все одно вона не буде така, яка повинна бути. Це дурень, карта дурня, нас будуть дурити. Знову ж таки, дуже треба захист, дуже треба ППО, але дійсно підготовлених, я так розумію, людей буде мало. І тут бачите, як показує, що ті, хто захищали небо, можуть піти на штурми по землі, мир нести по землі, тобто можуть переводити так безглуздо, що з ППО, наприклад, в ДШВ. І це хаос, і таке відчуття, що зменшиться рівень контролю людей, цивільних, наприклад, родин військових, самих військових за якимись діями всередині цих корпусів, всередині ЗСУ. Не продумана до кінця система, не злагоджена, не налагоджена, буде дуже важко. Я так розумію, тут і документи будуть губитись, і, знаєте, люди, і тіла, і, знаю, можливо, навіть, ну, страшні показують картинки, і воно не налагодиться, воно з самого початку, воно якось от не так іде.